Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, ліс, природу. Ой, який день сьогодні, друзі. Ви бачите? Тиша така, сонечко. О, справжня осінь. Ми сьогодні приїхали у Чорний ліс. Грибників їхали практично нема. От, тому що в цих місцях все менше і менше грибів. Але все рівно, впевнений, вони є. Вчора ми в лісі не були. Іріша цілий день на кухні була, готувала. Ну, по дому займалася. Ай, гарно. Дійсно гарно, от передати не можу. На жаль, камера це не передасть. Але повірте. Ну що, друзі, пройдемось. Собаки побігають. А ми подивимось, що по грибочкам. І, як завжди, все, що ми побачимо, обов'язково побачите і ви. Ах, собаки нам гарно бігають в променях сонечка, да?
Ага, так трохи підсвітиться під ногами вже.
Пішли, жикльон. <laughs> Та-да. Один день не були у лісі, да? І таке враження, що за тиждень тут. Ой, ти диви, як там яр ліворуч від нас. Собаки бігають. Начебто тиждень не були у лісі. Іріш, нам трошки праворуч. Не трошки, а так. Да. Задивилася на цю красу. Трошки не, не в ту сторону пішли. Тут в цих місцях нам треба пройтись десь з кілометр. От. Тому що тут, ну, я не знаю, десь роки три тому, да, один раз ми в цих місцях бачили підберезники. І все. Павутіння стільки, да? І воно не, не висить, воно літає просто.
Ну, ну, то ж признак того, що це бабине літо прийшло.
Ну, сьогодні а, пройдемось по мішаному лісу, там багато берез буде. Ох і листя, я уявляю собі, скільки там буде, да?
Ага, можна і гриби не побачити.
Ну, то не кажи. Але будуть такі участочки хвойні, там, де мох, менше лиственних дерев.
Ага.
Пішли, собакени. <laughs> Так, так.
Як вона
Пішли, пішли. Дійсно, бачите, скільки листочків. Я пройшов, а воно Іріша побачила. Червоняк Іріша, але, напевно, старий. Ні, м'який. Не буду його чіпати. Його і не видно було, отак він був якось. Да, сьогодні буде справжній такий пошук грибів, да?
Квест.
Квест буде, да. Ну, Час у нас сьогодні є, так що пройдемось уважно, подивимось. Собаки нехай побігають, заспокоїтися не можуть. Бігають, ну, цілий день вдома просидіти. Ну. Так, мухомори червоні, воно, чотири штучки. Хоча і ночі холодні, але не критично ще. Впевнений, що будуть якісь у нас знахідки. Жекері, Більба, пішли, нам в іншу сторону. Жека, Жекльон. Отже ж. Пішли, пішли. Воно якийсь грибочок стоїть. А ну подивимось. Підберезничок. Скоріш за все. Та, підберезник. Зараз подивлюсь. Ні. Ну такий вже. Висохший. І темне під шапка. А от праворуч ріж, по-моєму, підосичник стоїть. А ну зараз. Та, підосичник. От підосичник. Я поки...
Оцей? В ям?
Та-да-да, оцей. Оцей гарний. О! О, який. Мухоморів, друзі, воно бачите. Ну дуже багато. Таке враження, що окрім них нічого нема. Ну, підберезник, підосичник, ви бачили, є. Повинні бути грибочки. Якщо ми збирали б мухомори, да, то вже було б два повних кошика. <laughs> Капець. Я тут. Та, я твій кошик забрав. Ну, ми з краєчку от цього е, мішаного лісу пройшлись. Ну, ви бачили, нічого нема практично. Зараз е, що ми зробимо? Підемо в хвою, там багато моха, а на зворотньому напрямку пройдемось вже більш ретельно і трошки далі від, ну, здесь така як стара дорога, туди вглуб десь на пів кілометра і так і обратно підемо. Що там, нічого? Давай зараз підемо в хвойний участочок. От. Оп, Масуш. Зараз ми проходимо такі гарні місця. Тут опеньки ростуть. Багато пнів, але бачите, жодного нема. Ми навмисно так пішли, от саме цим шляхом, щоб подивитися. Але нема. В цьому році тільки одного разу збирали опеньки, підговерлив, да? Непогано кошик зібрали, але це було півтора місяця тому.
А от таких справжніх осінніх опеньків отут по Прикарпаттю в цьому році ще не бачили. А от ще одна знахідка на цей видно, що гарний. О, підберезничок. Отакий. Заберемо. Так. Де я поклав свого ножика? Де він вже? А, в кармані. Тю. А от ще один ріж. О! Білих поки жодного, ні старих, ніяких. Але от такі грибочки теж радують. Може, польські тут будуть, да?
Ну.
Теж дуже смачний гриб. Що я кажу, друзі, все побачимо. Воно вже починається мох далі. Дуже красиво тут. Але поки що нічого цікавого нема. Воно червоні мухомори. А це що стоїть? Ану, зараз кошика.
О, польський.
Польський? Якщо гарний, бери. Це щось пластинчате. Нехай залиша. Ух ти, молоденький. Потім подивимось. Дивився більше отак от метрів п'ять від себе. Ну, такого розміру, як Іріша показала польського, то треба уважно під ноги дивитися.
Ось, диви.
Ух ти, ну ці можна побачити, да, гарний.
Ага, польський ось який.
А польський? Ну, ти що? Такий розмір. То, що треба. Іріша такого гарного грибочка побачила. О. А я вже ліворуч ще одного побачив. Воно він. Зараз і вам покажу. Ух, яка темна шапка. Теж підберезничок. О. Ох, який. Ух, Іріша такий файний. Ти що, диви.
Красавчик.
Красень. Де Жека вже? Закльон?
Та ось він.
А, позаду. Поклали кошики. Я тільки оцього грибочка до кошика. А тут ще один Іріша побачила. Угу, та треба уважно тут подивитись.
Та такий колір шапки, що не, не
Та-да-да, їх не видно одразу так.
взяли.
Особливо, якщо він такий, такий розмір.
Більба, йди, а ну йди сюди.
Де він вже?
Та вон.
А за дерев не видно.
Більба.
А, воно він. <laughs> Тільки взяли кошики, рухаємось далі. І тут ще, ще, да? Ха. А воно і у мене тут, Ріш. Воно який. Та ви що? Уф. Така ніжка, такий колір, да? А де ще?
О.
А, воно. От сліпандопала. О! Та ні, ну гарні гриби сьогодні попадаються, а? Ну поки що в основному тільки підберезники, да, один підосичник.
Ну.
До речі, о, той підосичник, тут ми рідко зустрічаємо підосичники. А коли будемо повертатися, я вам казав, на зворотньому напрямку. Про...
Бачиш, а це тільки ніжка залишилася, а то шляпу з'їв.
А, да. Ну, то ми там ще подивимося підосичники. Ну, звіри теж їдять, що грибочки. Так що. Згадали скоріше за одне місце. От ми зараз йдемо, ну от якщо прямо йти, там гарні місця по польським і так далі. А тут ми проходимо, ми одного разу в цих місцях трошки плутанули. І повертались е, обратно до машини, але зовсім іншим шляхом. І зайшли в такі глухі, я не знаю, хащі, березняк якісь, кущі. Але там були підберезники. О. Тому, якщо ми підемо далі, нам прийдеться знову сюди повертатися і йти. Так що ми зараз підемо в ті хащі, це подивимося там, потім повернемо сюди і підемо далі. Якось так, друзі, отак. О! Згадали, як не знаю. О, підберезничок. Але хтось збив його з собак, пробігли тут тільки що. Він ніякий. Друзі, я вам не фільмував, дійшли, походили хвилин, я знаю, п'ятнадцять. Взагалі нічого. Того разу були там підберезники, повернулися на ці місця. О, воно, і одразу, бачите, який гарний підберезничок. Я чомусь думав, що там теж вони будуть. О, темна шапка така. Та ще й там так незручно, що то. Якщо пам'ятаєте той ролик, то просто ми хвилин сорок там плутали. Що там в тебе? Підберезнички?
Так, три, три поруч.
Три штучки. Ой, так ростуть. Жекльон, а ну, Жека, не зламай. Я хоч глядачам покажу, воно один, другий, третій. Якщо три штучки на одному місці, то може бути ще десь поруч. Марсик, іди до мами. А!
Трима ще три штучки. О! Уже практично півкошика є. Та справа не в тому, скільки грибів, да? Та що по лісі гуляємо. Собаки бігають. Такий день, друзі, ну дійсно повторюсь, передати не можу вам. Попереду багато мухоморів.
Ось, глянь, дивись, який товстий.
О, і от бачите, ми зазвичай е, на такі місця звертаємо увагу, тому що поруч не білі, так підберезники будуть рости.
Бачу, яка нога товста.
Ага. О. Ух, да?
Ага.
А це грибочок.
Ох, який гарний.
Та ти що? Ух. А воно там штук п'ять мухоморів, да?
Ну, треба дивитися по пору.
Праворуч. Та багато їх тут. Так, ну. На. Цього підберезничка. Більбоніс, допомагай давай. Бери Марсика, Жеку. Допомагайте шукати гриби. А воно, Рі, Ріш.
А,
<laughs> Такий гарний.
а, отак.
Ба?
Так, бачу.
Ух. Ох, який. Як вам? А.
Вони такі товс- товстоногі.
Та-да-да.
Замінюють білих, мабуть.
Може бути. Скільки мухоморів тут просто. І воно один, другий підберезник. Такий гарний. Собаки збили вже декілька мухоморів. Воно ще один. Та ви що, сьогодні точно день такий підберезників. Ну що, теж гарний гриб. Заберемо і ці два. О! Отак. Ще отаких три грибочка гарних. До кошика. Що ти там побачила?
Та маховик.
А де? А, воно бачу. Так, зараз.
Він такий гарний. З цього боку. А ось ще один маленький.
Ага. Ух ти! Ти бачила, який?
То я ж кажу, такий гарний.
Молоденький. Так. А ну, ага, бачу. От ще такий.
Більба.
Знову попереду мухомори. Збив? Іріша ще одного маховичка знайшла. Ну що, непогано.
Це більба Яка як ото трактор.
Польські маховички, підберезники, один підосичник. Де він? Вже не бачу.
Та ось.
Ага. О! Теж гарний.
Угу.
Давай трошки отак, отам подивимося за цією травичкою.
Угу.
А потім свернемо в таку мішану, мішаний участочок ліса. Воно, бачите, ну не знаю, напевно, штук тридцять мухоморів. Отам трошки ще. А тут такий красень стоїть. Спочатку думав білий. Ні, не білий. Підосичник. Але який гарний, а? Ви бачите? Розмір який. Воно мій кулак. Забираємо цього грибочка. Ух! Супер, да? Просто.
Дуже гарний.
Дуже-дуже. Ідемо далі, друзі. Та. Трошки неочікувано, знаєте як, я не думав, що стільки буде грибів. Повторюсь, біленьких поки не знайшли. Ну, якщо такі підосичники, підберезники попадаються, то вполне собі можна і білого зустріти. Дійшли ми вже до, ну, переважно берези тут, такого участочку лісу, що я казав, що на зворотньому напрямку пройдемось. Тут досить так непогано можна пройтись, пошукати. Впевнений, щось добуде ще тут. Зробимо коло і потихеньку-потихеньку будемо виходити на лісову дорогу. Пішли, Більба. Більбоніс. Пішли. Де мама? Вперед. Більба, вперед. От, друзі, що я казав, що тут обов'язково ще знахідки у нас будуть. Ну, вони ховаються за гіляками. О, ох і гарний. О, це один. І воно, бачу, другий ще стоїть. Ху. Так. Поки що грибний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року продовжується. Ще вполне собі можна зібрати гарні гриби. Ми вже, друзі, підходимо до старого лісу, по якому вже по стежечки прямісінько до лісової дороги. У нас ще півгодинки часу є і вирішили, воно він позаду мене буквально метрів п'ятдесят. Все ж таки тут вглуб пройтись трошки. Ну, а чого не пройтись, якщо трошки часу є. Може, ще якісь знахідки будуть. Всі собаки з тобою? Собаки з тобою всі? Угу. Бо не видно там.
Ну що у вас щось є? А у мене також.
Нема нічого.
Ну це ми, друзі, дуже близько, тут старий ліс. І там буквально з пів кілометра вже лісова дорога. Я маю на увазі, що в цих місцях вже прочесали все.
Та тут як, якщо щось і було, то тут вже все позривало.
Ну, а ви ж бачите, сьогодні от так, щоб молоденькі, да, підосичники, да, ну підберезники ще декілька знайшли, да, польські декілька знайшли, маховички.
Ну, і ще такі були деякі.
А так в основному ви бачите як.
Ага.
А тут нічого. Ну що, давай будемо потихеньку повертати до старого лісу. Тут десь метрів сто ми пройшли, не більше. Може, ще щось попадеться. Ні, то ні, друзі. Будемо йти потихеньку до машини. І так гарно день провели. Ну, практично повний кошик грибів. Супер. Підійшли до машини, зараз почікуємо гриби. Покажу, що у нас сьогодні вийшло. О, гарний такий. Ну от що у нас сьогодні, друзі, вийшло. Повний кошик отаких гарних грибів. І собаки побігали, да? І ми таке задоволення отримали. Але треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.